Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Ми зараз з вами в місті Львові знаходимося на Карбазарі. Бачимо, що ось так виглядає в'їзд. Саме сюди люди заїжджають і, як кажуть, продають свої автомобілі. Бачимо зараз фахівці, які стоять тут на місці. Це наш Данило, доброго здоров'ячка. Роман також сьогодні присутній.
Добро.
Романе, до вас буде запитання, щось скажіть два слова, як працює ринок, що у вас тут є. Бачу, є площадочка, про яку також можна два слова сказати. Я вас слухаю.
Е, Авторинок працює суботу-неділя з сьомої ранку до третьої дня. Площадка працює кожен день е, з десятої ранку до сьомої вечора. Тобто м- будь-який час можна під'їхати, е, подивитися машину, попередньо можна домовлятися по телефону. Тобто всі послуги присутні, перевірка авто, оформлення, е, кредити, лізинги, тобто всі умови є. Можна приїжджати вибирати. Кожен тиждень нові машини заїжджають, як мінімум двадцять-тридцять нових машин кожного тижня є.
Я так розумію, автопарк постійно оновлюється, так?
Так, так. Оновлюється, люди приганяють. Переважно в суботу-неділю е, всі машини, що заїжджають на авторинок е, з площадки, с- лишаються там, а потім на будні дні їх перепарковують сюди на площадку.
Прийнято. Дякую, все, успіхів.
Все, гарного дня.
Ну що, друзі, давайте ми рухаємось вперед. Попереду у нас інформація про автомобілі. Будемо сьогодні аналізувати, які моделі продаються. І, звичайно, ціни також в нас відео. Продається електрокар, бачимо по номерах, ну і бачимо по моделі. Hyundai, якщо... Хлопці, доброго здоров'ячка. Чий автомобіль? Ваш? Hyundai Kona, правильно? Щось скажете нам два слова, якщо можна. Це з Америки пригнаний автомобіль? З Америки. Ну давайте, друзі, тоді по інформації. Kona двадцять першого року, двадцять чотири п'ятсот, шістдесят чотири кіловати. А скільки вона проїжджає на, на цій батареї? чотириста п'ятдесят кілометрів автомобіль проїде. І давайте заглянемо трішки по дизайну і далі в салон. По дизайну все добре. В салоні, надіюсь, також. Відразу бачимо безключовий доступ по комплектації. Важкі двері. Руль бачимо присутній заводський, ніхто його не перешивав. Стан сидінь також. Все в оригіналі. І по комплектації бачимо, є сліпі зони, утримання полоси, автовиключення зарядка, та, можливо, поправте мене, хто в нас тут є спеціалістів, глядачів. Ось такий авто. Я думаю, електричка цікава. Чим, до, чим добра Kona, що є вищий все-таки кліренс, оп, і все-таки в користуванні це, це є кросовер. Треба, та, треба це розуміти для себе. Добре, ми йдемо далі, рухаємось вперед. Що у нас наступне, зараз будемо бачити. Наступне у нас маленька-маленька Сузука. <laughs> Сузуки. Так буде правильніше. Автомобіль дві тисячі сьомого року, шість п'ятсот. Автомат.
сорок п'ять тисяч пробігу. Якщо автомобіль відкритий, ми заглянемо в салон. В салон, в салон не заглянемо, автомобіль закритий. Ну, але має можливість подивитися ззовні і рухаємось далі. бі ем ве. Хто хоче щось відчуттів нових, то, звичайно, сміло можна рухатися і розглядати такий автомобіль. Друзі, будемо обходити трішки. Щебіночки в нас не всюди є. Обійдемо з цієї сторони. По інформації, дві тисячі шостий рік, сім тисяч сто доларів. два і нуль дизель. триста шістнадцять пробігу. Телефони є в кадрі. Кого цікавить, можна телефонувати. Виконання кузова універсал. Мерседес двісті одинадцять Єшечка. дві тисячі п'ятого року, сім чотириста, без одного долара. три і нуль дизель, автомат, двісті шістдесят дві тисячі заявленого пробігу. Серйозний, до речі, кораблик, гарний в ко-, в користуванні. Наступний. Бачимо бусика, а ла-, а власне вантажний. вісімнадцятий рік, п'ятнадцять сто. один і шість дизель, Opel Vivaro. Пробіг двісті сімнадцять. Небагато. Небагато. Але все перевіряємо. Пам'ятаємо, що перевірку треба робити перед купівлею, щоб розуміти, за що оплачуєте кошти. дві тисячі перший рік, чотири чотириста. один і чотири. Бензин, автомат. До речі, в будь-яких варіантах Фабія — це робоча машинка і точно, і точно в користуванні буде добре. дві тисячі одинадцятого року підказує, що автомобіль відкритий, це добре. Зараз ми заглянемо в салон. Автомобіль заявляє продавець, що без підкрасів, дизель один і шість, автомат, двісті дев'ять заявлений пробіг від продавця. В салоні все культурненько, бачимо сидіння живе, руль також, все в оригіналі. Добре? Все добре.
Йдемо далі, рухаємось вперед. Наступний автомобіль Suzuki. Suzuki Vitara в червоному кольорі. двадцятий рік, дев'ятнадцять п'ятсот. один і чотири бензин, автомат чотири на чотири. Заявлений пробіг двадцять три тисячі всього-навсього. Непогано. Йдемо далі. Ford Mondeo, дванадцятий рік, вісім сімсот. Автомат два і нуль. двісті сімдесят тисяч заявленого пробігу. Mondeo – це, до речі, бізнес-клас від Форда. Тому, хто хоче великого автомобіля, це ваш, можливо, варіант. Ідемо далі. Гольф четвертий, вічний автомобіль <laughs> по ціні. Ціна договірна. Пригнаний з Німеччини, дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий роки. То що це в нас виходить? Автомобілю двадцять чотири роки. двісті шість тисяч заявлений пробіг. Все, все наче добре. Але, друзі, перевірочка має бути. Все треба перевіряти як фізично, так і через CarVertical. До речі, CarVertical, друзі, в мене під відео я завжди прикріпляю посилання. Ви просто на нього переходите, вам відразу підтягує сто гривень знижечку. Перевіряйте історію. Треба розуміти, що історія може бути не повна або не вся, але якщо вона буде, то можна дуже багато цікавого побачити. А п'ята. дві тисячі десятий рік, сім вісімсот п'ятдесят, два і нуль дизель, правильний двигун, двісті сімдесят чотири заявлений пробіг. Nissan, читаємо Sentra. дев'ятнадцятий рік, тринадцять сто, один і вісім, бензин, газ, автоматична коробка передач, заявлений пробіг сто десять. Рідкісні моделі, рідко попадають, але є. Друзі, напишіть, хто пізнає, що це за Ford. дві тисячі шостий рік, чотири вісімсот п'ятдесят. один і шість бензин. Пригнаний з Німеччини. Механіка. Бачу, сервісна книжечка на торпеді. Поруч Mitsubishi Lancer, одинадцятий рік, сім п'ятсот. По інформації один і вісім дизель. Механіка, двісті десять тисяч заявленого пробігу.
Honda сі ар ві, сі ар ві. Хто як? Давайте трішки віддалю. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року. дев'ятнадцять п'ятсот. один і шість дизель, механіка, сто дев'яносто тисяч заявлений пробіг, телефони є в кадрі. Passat бі вісім, дві тисячі п'ятнадцятий рік, наскільки вони вже стали доступні? тринадцять дев'ятсот. На жаль, телефонів немає, тому рухаємось далі. Так, друзі, бачимо в кадрі Сценік, дві тисячі четвертий рік, чотири двісті. Бензин один і шість, ну і, звичайно, присутній газ. Механічна коробка передач, автомобіль продається, про-, власник продає свій автомобіль. Власника знаю. Ось така річ. Все, все по-сімейному, та, Романе? <laughs> За кадром Роман. Друзі, ось такий автомобіль. Якщо когось цікавий, телефончик був в кадрі.
Є, є.
Все, попрощався я із своїм знайомим, якого зустрів на ринку. Йдемо, рухаємось вперед. п'ятнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот. сто дев'ятнадцять тисяч заявленого пробігу, два і нуль бензин, телефон в кадрі. Можна салон показати? Добрий день.
Та, дивіться, тільки мене ні.
Добре, добре. Так, в салоні все культурно, чистенько. Ось такий вигляд, шкіряні сидіння, панорама присутні. Як кажуть, це приємно. Так, ідемо далі. Друзі, напишіть, хто впізнає, що за Chevrolet в кадрі, а я показую інформацію. Восьмий рік, чотири чотириста п'ятдесят, двісті двадцять п'ять заявленого пробігу, один і шість, бензин, газ. Механічна коробка передач. Покажемо салон ваш? Можна? Давайте, власник поруч. Є можливість, покажемо. В салоні автомобіль виглядає все як все на своїх місцях. Все, вам дякую. бі ем ве ікс один, дві тисячі тринадцятий рік, одинадцять вісімсот, два і нуль, дизель, механіка, двісті сім заявленого пробігу. Ось такий апарат.
двісті, перепрошую, не дві, та, двісті сорок тисяч пробігу. Ось такий Peugeot. дві тисячі п'ятнадцятий рік, десять дев'ятсот, один і шість дизель. Автомат. Не бачу власника поруч, не будемо. Тут бачимо, йде процес. Люди оглядають Golf Plus дві тисячі шостого року, шість дев'ятсот п'ятдесят. двісті шістдесят три тисячі заявлений пробіг, один і дев'ять дизель, механіка. Приємно, коли на ринку такий рух. Кашкай дванадцятий рік, одинадцять триста, один і шість, двісті сорок заявленого пробігу. Дизель, механіка. Honda в кадрі. Друзі, напишіть, хто пізнає, що за модель. дві тисячі сьомий рік, п'ять сто, два і нуль, бензин, газ, механіка. Можна заглянути, хлопці? Заглянути можна. Ось таке виконання в кузов. Ми зверху побачили, а тепер маємо можливість салончик. Гольф сьомий в кадрі. Бачимо, що по інформації п'ятнадцятий рік, тринадцять тисяч доларів, два і нуль дизель, механіка чотири на чотири, двісті п'ятдесят сім заявлений пробіг. Все серйозно. Виконання кузова універсал. Audi а чотири, дві тисячі п'ятнадцятий рік, тринадцять сто. два і нуль бензин класичний. Автомат. двісті сімдесят вісім тисяч заявлений пробіг. Бачимо присутність люк. Відзумовуємо, ідемо далі. Peugeot триста сім, дві тисячі п'ятий рік, п'ять триста, один і шість бензин, автомат. Досить гарний, гарне виконання для дівчинки. Все нормально. Шкіра, навігація, все по-серйозному. Фокус поруч дві тисячі чотирнадцятого року, вісім тисяч доларів, два і нуль бензин. Автомат. Виконання кузова седан. Гольф плюс тринадцятий рік, ціна договірна, один і шість дизель, сто дев'яносто п'ять тисяч заявлений пробіг.
Passat бі вісім, дві тисячі п'ятнадцятий рік, тринадцять п'ятсот, один і шість дизель, автомат. Виконання кузова, універсал. вісімнадцятий рік, чотирнадцять сто п'ятдесят. сто чотирнадцять тисяч пробігу заявлений від продавця. Бензин, автомат два і нуль. Гольф сім, чотирнадцятий рік, дванадцять тисяч доларів, один і шість дизель. Виконання кузова універсал. Заявляє продавець, що без підкрасів і заявлений пробіг від продавця двісті двадцять сім тисяч. Хлопці, є хтось в салон, можна показати? В салоні все культурненько, все нормально. Фокус, одинадцятий рік, сім тисяч доларів. один і шість бензин, газ присутній і заявлений пробіг двісті сорок п'ять. дві тисячі восьмий рік, шість тисяч доларів, один і шість бензин, механіка. сто тридцять чотири тисячі заявлений пробіг. Nissan Note. Чисто автомобіль для міста буде точно добре. Санта-Фе, сьомий-восьмий рік. десять триста, два і два дизель. Оп, автомат. двісті двадцять вісім заявлений пробіг, автомобіль відкритий, можемо заглянути в салон. Сценік тринадцятий рік, дев'ять шістсот п'ятдесят. один і п'ять. Дизель автомат, двісті сорок одна тисяча заявлений пробіг. Так заявляє продавець. Давайте глянемо. Ну, в салоні все культурненько. Але перевіряти треба, друзі, максимум. Все, що перевірити, це тільки для вас плюс. Я маю на увазі до купівлі. Після купівлі буде пізно. Після купівлі це вже ваш автомобіль. Дев'ятий рік, вісім шістсот, дизель два і нуль, автомат.
Доброго здоров'ячка вам. Що ви щось купляєте, шукаєте, хлопці?
А от шукаємо знайомі лиця.
І що ви ж знайшли? Правда, тільки на базарі можуть люди і знайтися, то файно. <laughs> дев'яносто дев'ятий рік, три вісімсот дев'яносто дев'ять. Бензин, механіка.
Зі Сокільник машина Петра сорок п'ять пробігу.
А я вже цю машинку Тараси показував, до речі. Сузуки така, та гарна.
сорок п'ять тисяч пробігу, рідного.
Оригінального, та?
Та, та, та.
Друзі, ця машинка в нас була на початку цього відео, тому кого цікавить, там телефончик є, можна телефонувати. Хлопці, то можна в салон заглянути? Можна, глянемо в салон. Номер один по продажах і по ціні також автомобіль не падає, друзі. Це ті автомобілі, про які я вам розповідав на самому початку відео. Реалії такі. Добре, йдемо далі. Ну, до речі, багато моделей є таких, які вже, знаєте, як кажуть, в нижній точці і вже далі немає куди. Але це ми якось розкриємо в наступних відео. Пишіть в коментарях, чи вам це буде цікаво. дві тисячі п'ятий рік, п'ять двісті, Golf Plus, бензин, газ. Механіка один і чотири. Заявлений пробіг двісті тридцять. Давайте ми все-таки в салон ще заглянемо. В салоні все на місцях. Місця багато позаду. Ще під цим ракурсом глянемо. Друзі, мусимо завершувати. Насправді, всіх автомобілів на ринку зняти неможливо, тому що їх реально є багато. Але інформація, звичайно, сьогодні ми з вами разом її вже половили. одинадцятий рік, п'ять шістсот. Хочу усім подякувати. Завершуємо наше відео. Половили ми багато інформації. Не забуваємо поставити жирний палець вгору. Хто в нас тільки в гостях і ще не підписаний на канал, можна це зробити прямо зараз. Звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. З вами був Roman Svitushak. Усіх успіхів, бережемося.